Сьогодні на вас чекає унікальна подорож Україною. В якій області України було споруджено перший в Європі залізобетонний місток?
Львівська область. Перший залізобетонний виріб в Європі був вигнутий місток, збудований у Львові на території Львівської політехніки. Цей місток став символом нового будівельного матеріалу – залізобетону. Він був збудований для промислової виставки у Львові. А першим повноцінним залізобетонним мостом, побудованим в Європі, був міст в Дніпрі, відомий як Мерефо-Херсонський міст.
В якій області розташований найстаріший водяний млин України?
В Хмельницькій області. Найстаріший водяний млин України, збудований на початку дев'ятнадцятого століття, розташований і досі працює у містечку Сатанів Хмельницької області.
В якій області України встановлено монумент «Ангел-хранитель України»?
Кіровоградська область. Монумент «Ангел-хранитель України» у місті Кропивницький – це єдина в Україні бронзова постать ангела, що здіймається над містом із молитвою про захист України. Він став не лише духовним символом, а й однією з найзворушливіших архітектурних візитівок міста. На підніжжі викарбувано напис «Бережи, Боже, Україну». Якщо вам подобається випуск, підтримайте нас вподобайкою та підпискою на канал.
Де розташована найвища ратуша в Україні?
Місто Львів. Найвища ратуша в Україні – це Львівська ратуша. Її висота становить шістдесят п'ять метрів. Вона є пам'яткою архітектури національного значення.
Яким з наведених розписів відома Хмельницька область?
Самчиківський розпис. Самчиківський розпис або самчиківка – це вид українського декоративно-ужиткового мистецтва. Характеризується геометричними орнаментами, переважно на білому фоні, та використанням символічних елементів, таких як квіти, птахи та різні фігури, які поєднуються в складні композиції. Мало хто знає, що в Україні, крім петриківського розпису, є ще багато маловідомих красивих видів розпису. За радянських часів їх забули і вони зникли. Скільки січей, що існували за часів запорізького козацтва, розташовувалися на території сучасної Дніпропетровської області? П'ять з восьми. За всю історію запорізького козацтва було збудовано вісім січей. На території сучасної Дніпропетровської області було п'ять із них.
Яка частина території Закарпатської області вкрита горами?
Майже вісімдесят відсотків. вісімдесят відсотків території Закарпатської області вкрита горами. Це переважно Карпати.
Яка приблизна загальна довжина одеських катакомб?
дві тисячі п'ятсот кілометрів. Це один з найбільших підземних лабіринтів на нашій планеті. Цікавий факт. Довжина одеських катакомб така сама, як відстань від Одеси до Лондона.
Як називається найстаріше дерево у Києві?
Дуб Грюневальда. Дуб Грюневальда – це ботанічна пам'ятка природи України. Дуб віком близько дев'ятсот років, який називають найстарішим дубом міста Київ. Розташований в Конча-Заспі. Стовбур дерева майже сім метрів, а висота дерева двадцять метрів. Названий на честь німецького художника п'ятнадцятого-шістнадцятого століття.
В якій області України найбільше замків?
В Тернопільській області. Тернопільська область на першому місці в Україні за кількістю замків. Їх тут тридцять чотири. Який незвичайний пам'ятник розташовано в одному із селищ Одеської області? Найбільша скульптура чабану. В Одеській області розташований найбільший у світі пам'ятник чабану, внесений до Книги рекордів Гіннеса. А як ви гадаєте, якої висоти гранітна скульптура чабану? Пам'ятник висотою шістнадцять метрів сорок три сантиметри. Який провулок у Запоріжжі розташований поруч із провулками Щека та Либіді? А вже ж, це провулок Кия. В одному з районів міста Запоріжжя є провулок Кия, який розташований поруч з провулками Щека та Либіді. Які історичні постаті увічнено в назвах вулиць поруч із провулком Кия в Запоріжжі? Ярослав Мудрий та Святослав.
В якій області розташований найвищий маяк України?
В Херсонській області. На Херсонщині на березі Дніпровського лиману розташований найвищий маяк України – Аджигольський маяк. Його висота сімдесят шість метрів і має незвичайну гіперболоїдну конструкцію.
Ким був Іцхак Бен Цві, який народився у Полтаві?
Засновник Ізраїлю. Іцхак Бен Цві – це ізраїльський політичний та державний діяч, другий президент Ізраїлю. Народився в родині євреїв в місті Полтава. Він один із засновників держави Ізраїль.
Який незвичайний пам'ятник розташований у місті Суми?
Сумка. Пам'ятний знак Сумка – це символічний пам'ятник у місті Суми. Яку область України пов'язують з всесвітньо відомим брендом Луї Вітон? Херсонська область. На сьогодні збереглися свідчення, у тому числі і документальні, які підтверджують, що перші валізи, які прославили на весь світ бренд Луї Вітон, були виготовлені із сировини, яка поставлялась з Херсонщини. Зокрема, мова йде про шкіру та унікальну тонкорунну овчину шерсть.
Яка площа острова Хортиця?
Майже двадцять чотири кілометри квадратні. Його довжина становить близько дванадцять кілометрів, а максимальна ширина – два з половиною кілометри. Він також є одним з найбільших річкових островів у Європі. В якому місті було відкрито перший у світі музей легендарному футболісту Пеле? У Луганську. Українець Микола Худобін відкрив музей у дві тисячі дванадцятому році. У ньому було три тисячі експонатів, зібраних за сорок років, а творець музею тричі зустрічався з легендарним бразильцем. Напишіть в коментарях, чи знали ви про цей цікавий факт. Підписуйтесь на наш канал і дивіться всі доступні вам вікторини. На каналі вже більше ста випусків з різними запитаннями про Україну та світ.